Семену Калнишу майже дев'яносто сім років. Живе в Обухівці на Дніпропетровщині. Він застав голодомор ще дитиною, але жахи тих часів пам'ятає донині.
У батька був схований хліб, але він був далеко. У нас було два гектара приусадебний, це саме, участок. Вот. І батько сховав його подальше від, від е, хати. От. Не знайшли вони.
Найстрашніше – голод. Він змушував людей їсти вуличних тварин, птахів та навіть щурів. Пан Семен згадує полювання з батьком.
Батько мені: "Сеня, бери відро", він бере сачок такий глибокий, і ми йдемо. А суслики отож на сонці, в норки по два. Это, батько: "Сеня, набирай води". Я в відро води заливай. Я заливаю, і вони вискакують, а батько тут. І мені кажеться, що я в житті в своїй, своїй вкуснішого м'яса, як суслики, не їв.
Семен Калниш каже, він та його родина вижила завдяки батьку і вже в дорослому віці зрозумів, що то був справжній геноцид.
З однієї сторони, я відчуваю боль. Тим более, коли я вже это, пішов на пенсію, коли время у мене було на роздум'я, от, я поняв, от, що це страшно, це не те слово, що я не підберу такого слова, щоб виразити оце значення оцього процесу.
На початку тридцятих років минулого століття тут на площі помирали українські селяни, тікаючи з охоплених голодом сіл до міста. У пам'ять про жертв тут нині стоїть уклінний хрест, а кожні роковини Голодомору тут лампадки та оберемки калини і колосків. А зовсім поруч стояв пам'ятник Григорію Петровському, одному із тих, хто спровокував штучний голод.
І ото вона, лежачи на животі, гризла їх, вигризла все до землі, як голодна вівця. А тоді піднялася і аж до нас прийшла.
Олександр Сухомлин читає спогади людини, яка пережила ті страшні часи. Ці свідчення зберігаються в музеї спротиву Голодомору у Дніпрі.
В Національній книзі пам'яті жертв Голодомору, яка була видана до сімдесят п'ятої річниці, там ми побачимо шістдесят п'ять тисяч, ну, трошки більше, прізвищ людей, які загинули. Але знову ж таки, ці книги пам'яті, зокрема по нашій області, вони складалися на основі свідчень актових книг ЗАГСів. А вони, як я вже казав, вони збереглися погано. Тому, звичайно, що це не всі жертви, які в той час були.
Від голодомору вимирали цілими селами.
Наприклад, на Чорну дошку було занесено село Вербки Павлоградського району. Це одне з тих місць, яке вважається, ну, ледь не найбільш постраждалим. Але, звичайно ж, тут можна називати багато поселень. І існують різні думки науковців, краєзнавців.
Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять другого року радянська влада обмежила свободу пересування громадян, аби надати людям втекти від голоду. Тож в районах, де не було їжі, росла і смертність.
Людина внаслідок голодування могла отримати хронічні хвороби або загострення існуючих хвороб і померти від запалення, від виснаження, від отруєння, від виразки, наприклад. Тобто, насправді, будь-яка хвороба при голодуванні, недоживленні, вона може бути смертельною.
Історики кажуть, що це не лише наслідок провального плану п'ятирічок, а й спроба придушення повстання українців, які прагнули незалежності. Значну роль відіграла й політика колективізації. Людей змушували змінювати спосіб життя і господарювання.
Коли все потрібно було віддати в колгосп, і в цей час люди, по-перше, вони втрачали мотивацію до праці, а з іншого боку, вони також змінювалось керівництво. Керівництво часом це було за призначене керівництво, яке не зовсім розбиралося в цих ситуаціях, зато добре розбиралося в політиці партії.
Методи, якими селян змушували вступати в колгоспи, були нелюдські.
Їх загнали в приміщення куркулів, так званих селян. Це була зима, вони були в кожухах. Їх там тримали певний час, не давали їсти. І потім нагодували оселедцями, натопили пічку і не давали води.
Пані Ірина каже, можна прослідкувати паралелі між діями радянської влади та тим, що робить зараз Путін на тимчасово окупованих територіях України.
Ну, хіба що, може, їх голодом не морять, але тут діють також ті ж самі чинники, ізоляція від, по-перше, інформаційна ізоляція, люди не мають правдивої інформації, вони перебувають в цьому коконі пропаганди. З іншого боку, відбувається накачка оця пропагандивна. Також вони не мають контакту з родиною, вони не можуть почути якусь іншу точку зору. І, крім того, вони перебувають в повній залежності від агресора.
Тож очевидним стає і порівняння нинішнього російського диктатора із його радянським попередником Сталіним.
Путін намагається мімікрувати під Сталіна, але все рівно йому сьогодні, ну, очевидно, заважають Різні актори в світі. Розклад сил сьогодні не той, але тим не менш вони через це не приносять менше злочинів і не роблять менше агресії. Тому, звичайно, ми маємо протидіяти їй.
Станом на листопад дві тисячі двадцять третього року вже тридцять дві країни світу визнали, що голодомор тридцять другого — тридцять третіх років в Україні був саме геноцидом. Ще найбільшого визнання цей факт набув після початку повномасштабного вторгнення.
Визнання Голодомору тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу має в тому числі стати запобіжником від повторення цієї трагедії вже в сучасному світі, де е, організаторами і виконавцями є представники рашистського режиму.
Тим часом вже виявлені докази того, що ер еф і вже у сучасності планувала спричинити умисний голод в Україні і готувалася до цього заздалегідь.